За моєю спиною кольорові будиночки. Це Комфортаун. І це значить, що я вдома. За ким я особливо сумувала, то це моя Мінька. Боже, я її просто обожнюю. Це така шкідлива звичка. В Україну повернулася, звичка залишилась. Я говорила так: Мартіна, це буде як зустріч з колишнім. Може бути що завгодно. Поки що, я скажу відверто, я не готова про це розповідати. Ми залишились дуже близькими людьми і класними друзями. Всім привіт! Ви на каналі Мартіни Макеєвої. Ви бачите посмішку на моєму обличчі від вуха до вуха, а за моєю спиною кольорові будиночки. Це Комфортаун. І це значить, що я вдома. <laughs> Я сказала, мене аж промурашило. Вперше за один рік і чотири з половиною місяці я приїхала в Київ. Тому сьогодні я буду просто з вами ділитися м, своїми відчуттями. Як змінилось моє життя, як я зараз бачу Київ, що для мене змінилося загалом. І це буде таке відеоемоція. Я приїхала до Києва десятого липня. Сьогодні вже якесь двадцять четверте. Тобто я вже два тижні тут, і тому ейфорія пройшла, така перша ейфорія. І я можу зараз з холодною головою розповісти вам, які були мої перші емоції. Я скажу вам відверто, я налаштовувалася на щось більш драматичне. Тому, коли я повернулась, у мене було повне відчуття, що я просто повернулася з відпустки. Наприклад, я була десь в теплих країнах, мене не було місяць, і я повернулася, і вуаля, я вдома. Я знаю, що багато людей плачуть на вокзалі, я не плакала. І я готувалася до цієї зустрічі з Києвом. Знаєте як? <laughs> Я говорила так: Мартіна, це буде як зустріч з колишнім, може бути що завгодно. Ти можеш приїхати і, знаєте, як з колишнім, подумати, о, блін, це що, був мій колишній? <laughs> Або можеш відчути, що серце в п'ятки пішло, <laughs> це теж таке може бути. Або може бути так, ну я вже пробувала француза, тому цей мій колишній вже не викликає у мене таких емоцій, є з чим порівняти. Перед поїздкою до Києва я настільки сильно хвилювалася, що я навіть попросила у кармолога Вероніки дати мені афірмацію, щоб цей рівень напруги трошки для себе знизити, щоб знизити рівень очікування від зустрічі з Києвом, щоб я до цього ставилась більш так легко. До речі, можу прочитати афірмацію. Денчик, дай мені телефон, я розкажу, яка це була афірмація. От вона в мене Вона у мене стоїть заставкою на телефоні. Я иду по своему пути, и он самый правильный для меня. Все события и люди на нем посланы для моего большого счастья. Я доверяю Вселенной Богу, потому что Он любит меня и бесконечно создает мне возможности для счастья. Даже то, что случается не так, как я придумала, случается идеально для меня и всегда есть самым лучшим вариантом. Я повторювала цю афірмацію, що як би що не відбувалося в Києві, це для мене найкращий сценарій. Щодо людей, моєї зустрічі з моєю домівкою. Це було, ну, найболючіше для мене. Я, я поясню чому, тому що ця квартира, в яку я зараз переїхала, і я окремо зніму румтур в моїй новій квартирі в Києві, вона ж ніколи не була для мене домом. Я мала туди переїхати двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я не переночувала там жодної ночі, і тому в мене не було цього відчуття, що це мій дім. І мені треба було повернутися в квартиру, наче якусь орендовану, просто красиву квартиру. Ну, такий умовний готельний номер. І тому оце відчуття, що ніби у мене немає дому, воно було мені дуже, ну, так до болю, воно мене <clears throat> чіпляло. І коли я зайшла в цю нову квартиру, ну, реально нічого не відчула. Але я відчула е, в Комфортауні дуже багато тако, таких гарних емоцій. А від зустрічі з людьми багато чого відчула. Е, щоб ви розуміли, чому я два тижні не могла зняти жодного відео на YouTube? Тому що, по-перше, от, наприклад, сьогодні як виглядав мій день. Я прокинулась там о восьмій ранку, я була вже е, на чекапі, зробила е, У З Д всіх своїх внутрішніх органів. Дуже хвилювалася, що в мене будуть проблеми з печінкою підшлунковою, тому що пити розе щодня в Франції – це було так собі історія. <laughs> Але все все нормально. Моя печінка і моя підшлункова все витримали. Можна пити далі. <laughs> Потім я з'їздила за одягом в ательє, зустріла ем, хлопців, які поставили мені домофон, потім зустріла кухонщиків, які мені е, довстановили кухню. Я два тижні докуповую всякі декори, щоб потім зняти класне відео для вас на YouTube-каналі свого румтуру. До речі, моя квартира от там. Ось там, у жовтому будинку, тепер я живу. Тут немає... А, ні, є кондиціонери, не тільки у мене. Я думала, така, я така модна, тільки в мене кондиціонери. Ну ні. Позаду мене мій жовтий будинок. І оці чорні двері, це зараз бомбосховище, а там у мене є аж дві комори. Була акція «Купи одну комору, ні, купи дві комори по ціні одні, однієї». Я така думаю, ну ладно, нормальна акція, куплю відразу дві. І в мене тепер там просто, можна сказати, можна там поставити диван, і в мене там буде віп-бомбосховище. Але поки що наразі я жодного разу нікуди не спускалася.
Тому що я нічого не чую. Я, в мене немає на телефоні жодної телеграм-групи, я не чую тривогу і вночі теж нічого не чую. Я навіть вже встигла з'їздити відрядження в Дніпро, і там прям дуже було гучно, але я спала і <laughs> нічого не чула. Я, я не знаю, це добре чи погано, але як є. Коли ти живеш в Європі, тобі здається, що в Україні набагато страшніше, ніж це ти відчуваєш тут. В Європі, здається, рівень катастрофи більш масштабний, ніж коли ти всередині, в серці, вдома. Позаду мене гімназія, де навчалася до війни моя донька Майя. Це реально була найкраща гімназія, яку можна собі просто вигадати в дитячих мріях. І коли ми переїхали до Франції, Майя дуже сильно страждала через те, що вона вчиться в католицькій школі тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, і можете собі уявити, що там все не надсучасне, як тут, там інший рівень, ну, всього. От, і вона дуже-дуже сильно сумувала за гімназією. Тому коли е, я її зараз запитую, Майя, ну, може залишимось, е, як ти взагалі відчуваєш? Вона, в неї, знаєте, тепер є табуйоване питання, вона говорить: мама, не став мені це запитання. Їй дуже складно зараз взагалі розуміти і якби визначитись, як, як жити далі, тому що вона вже адаптувалася у Франції, в неї класні діти в класі, вона перейшла із ес ем ді в коледж, в неї, вона вже вивчила французьку на рівні бе один, і в неї там її улюблений кінь, <laughs> плейбой. Вона живе там зовсім іншим життям. Вона грає на гітарі, займається конним спортом, вчить французьку, ходить в художню школу, воно таке, ну, зовсім інше. А тут це темп, ритм, друзі. Але якщо говорити зовсім відверто, із двадцяти однієї дитини, яка вчилась в класі з Майєю, лише троє дітей, троє або четверо, вони залишилися. Всі решта – це нові люди і нові діти. Більше того, є проблема з тим, що більшість вчителів теж виїхали. І тому рівень академічного навчання, як кажуть, я не знаю, як кажуть наші друзі, які залишились, він знизився. І дуже важко було поєднувати французьку і українську навчальні програми дитині. Тому я сказала: окей, Маюш, ти можеш не проходити українську програму, а зосередься лише на вивченні французької, французької мови. І зараз це найскладніше питання для нас, тому що вона, по-перше, втратила українську програму, вона налаштована була на навчання французькою і на те, що вона потім буде вступати в французьку консерваторію в Парижі або щось таке.
І тому це дуже складне запитання, що ми плануємо. Наразі в мене немає відповіді на запитання, де ми будемо жити і що ми плануємо. А, я, до речі, буду ще розповідати, як відрізняється е, життя у Франції і в Україні. Що я зрозуміла, коли Маюша приходить зі школи, я її питаю: Майя, як пройшов твій день, там, що було цікавого? А вона говорить: мама, в мене, ну, там тільки одне питання. Аслан е, посварився з Софі. Це одна проблема. І ми всім класом його заспокоювали. Французьких дітей в цьому житті турбує лише кохання. Оце, знаєте, французьке кохання. Вони там не б'ються, не сваряться, там немає дійсно тої агресії, яка є, на жаль, там, наприклад, у дітей у нас. І тому в цьому є свій теж якийсь такий особливий шик французький, що всі лише про любов. Знаєте, чого немає в Франції? <laughs> Що я дуже любила їсти? Це сирники. Тому я мріяла, як я приїду в Україну, піду в сто двадцять вісім і з'їм свої сирники. Ви йдете зі мною. Так, Денчик, що ти будеш їсти?
Що ти будеш їсти?
Будеш суп?
Да.
З, знаєш, тут є класний. Так, диві... так, так. Я буду сирники. Мені треба його, їх треба трішечки більше підсмажити, щоб вони чуть-чуть більше, ніж зазвичай. Ще я обожнюю цей вафельний торт, просто з згущенкою перемазаний. Його теж неможливо ніде в Європі купити, лише вдома. У вас є просеко на розлив? По, по келихам? Можете мені налити келих? Щоб я веселіше говорила. <laughs> У них ще є дуже крутий кістковий бульйон, дуже корисний. Я завжди його купую. Моя шкідлива звичка, яка залишилась після життя у Франції, там в дванадцять тридцять вже відкорковують першу пляшку, <laughs> і бабульки зі своїми подружками або зі своїми дідульками в дванадцять тридцять випивають перший келих. Це така шкідлива звичка. <laughs> В Україну повернулася, звичка залишилась. Ой, клас. Те, що я відчула, що, звичайно, дуже змінилося, це змінилися люди в Комфортауні. Раніше, коли ти приходиш в сто двадцять вісім, ти бачиш таких концептуальних дівчаток, нутриціологів, дизайнерів інтер'єрів, вони постійно проводять якісь консультації. А в них такі, вони, знаєте, одягнуті там в конверси, дуже стильні, з натуральним е, русявим волоссям, от їх видно відразу. А зараз ти приходиш в сто двадцять вісім і, на жаль, стало менше людей таких, тому що відкрилось багато місць з кальянними.
От, і ну, контингент змінився, така прогресивна творча молодь, її стало менше, на жаль. Я би зараз сказала, що, що ну, хочеться, щоб всі повернулись і так далі, але зараз такі реалії, що, на жаль, контингент змінився і просто це треба прийняти. Дуже багато нових місць відкрилося, салонів краси, якихось барбершопів, магазинів. Ну, мені говорили, ти не впізнаєш Комфортаун. Ну, я загалом його впізнала, він такий самий е, кольоровий, такий самий радісний і сонячний. От, але, якщо щиро, то він змінився. Мене налаштовувало завжди на щось таке взагалі трешове, там, ти приїдеш, ти зрозумієш, що там в Гудвайні повернулись дев'яності, сидять якісь там мужики з охороною, а тьолочками з пакета з Санахант, і ти виходиш на вулицю, і цей дисонанс, коли навколо людей немає грошей, а там а, такий контингент сидить. Я спеціально пішла перевірити. Я була в Гудвайні, я нікого такого не побачила. Я зустріла тих самих людей, яких я бачила півтора року тому назад. Вони як там сиділи, так і сидять. Да, звичайно, там є якісь нові обличчя, але таких радикальних змін, до яких мене всі готували, я не бачу. Типа виїхали еліти і так далі. Ну, частина виїхала, але багато людей залишилось. Сирники круті. За ким я особливо сумувала, то це моя Мінька. Боже, я її просто обожнюю, моя зойка. Є три механічні звуки, які я просто обожнюю. Перше, це як відкривається а, дах моєї міні, і цей звук. Це друге, це як кріплення від черевиків зимою защолкується в лижі. І третє, це як відкорковується шампанське, як корок вилітає, так тинь. Я, до речі, перетягнула салон своєї міні. Звичайно, він оригінально не був так, джинс з рудим кольором шкіри. Я пам'ятаю, я давно його перетягнула. Катя Сільченко просто взяла шматки джинсу, і ми компонували, що буде круто виглядати. У нас був варіант ще помаранчевого салону, але в результаті ми зупинилися на цьому. Але з роками він витерся. І для мене було важливо, що коли я повернусь в Київ, щоб все було, ну от як я, я, я взагалі візуал, мені я все життя сприймаю картинками, і мені було важливо, щоб салон був знову перетягнутий, щоб в квартирі все було ідеально. Але, звичайно, склалося не так, я собі мріяла. В квартирі не встигли багато чого доробити.
Там досі немає ще дзеркал, кілька комодів, а салон мій був не готовий. Тому я приїхала, машини нема, квартира не готова, я така сижу, тин-дин-дин-дин, ну, все як завжди. І я навіть зайшла в ванну, поплакала, а потім так сказала: Мартіна, є люди, у яких взагалі немає домівок, немає машин, щодня стається якась біда, просто чого ти грішиш, що ти взагалі таке придумала собі. От, і все. Ну і все потім розрулилося. Так, зараз ми будемо, у нас буде екскурсія по Комфортауну. <laughs> У мене колись був червоний міні-купер з британським прапором е, на даху. Такий, я його теж дуже любила. Взагалі, це інша концепція. Любити міні-купери – це дуже креативно, на мій погляд. Але якщо мене запитають, про яку я наступну машину мрію, про Бентлі кабріолет. Зараз буде картинка, про яку я Бентлі мрію. Треба ж надсилати в космос якісь свої бажання. У мене була така думка, можливо, мені взагалі треба продати свою цю квартиру. Ну, продати, купити квартиру у Франції, це гарна інвестиція, тому що в Каннах завжди сезон, завжди фестивалі. Я реально так думала, але зараз я зайшла а, в свою квартиру і зрозуміла, що ніколи я її не продам. Так само, як Міні Купер, я колись пообіцяла, що я його Машці віддам, коли їй буде вісімнадцять років, і продавати його не буду. В довоєнні часи ми часто робили фотосесії street style з Гоці. В неї є улюблений фотограф Богдан. І я вирішила, що якщо я приїхала в Київ, мені обов'язково потрібно фотосесію зробити саме з ним. І він мені просто скинув локацію, каже, класна локація, новий готель, приїжджай. І ми, ми приїхали, і так, блін, взагалі в мене такий стан, тому що в мене за спиною а, місце, де колись було у мене весілля. Раніше цей ресторан називався Карпаччо. Я зараз не знаю, якийсь просто якийсь зараз ресторан італійський. От, але це реально круті спогади. Я пам'ятаю, якою я була щасливою в той, в той день. Моє весілля вів, до речі, Ігор Посипайко. І Наші клятви весільні, вони були такі круті і зворушливі. Я пам'ятаю, що і Артем тоді розплакався, і я тоді плакала, і Поліна Неня, яка тільки народила другого свого сина, і йому було три дні, вона була ще така, знаєте, після, після пологів просто в неї був такий гормональний фон. Вона плакала так, вона говорить так, як можна взагалі було пережити це весілля? Воно було дуже емоційне, зворушливе і щире. От, і я розумію і усвідомлюю, що мені потрібно зняти окрему серію про, ем, про наш розрив з Артемом і про наше розлучення, чому це сталося, для чого це сталося. Ми залишились дуже близькими людьми і класними друзями, і я вважаю, що це наша велика заслуга зберегти такі класні стосунки. І я обов'язково зніму про цю серію, але коли буду готова. Поки що, я скажу відверто, я не готова про це розповідати, особливо в подробицях. Ви знаєте, я не вмію знімати е, невідверто. Якщо я розповідаю, то воно все як на детекторі брехні. Мої всі відео такі. От. До речі, поставте, будь ласка, лайк мені за це, тому що я реально дуже відверта і щира з вами. Я маю надію, що прийде час, я обов'язково про все розповім. От. А поки що просто на згадку місце, де я виходила заміж. Тато мене вів, є фотографії, зараз будуть фотографії з мого весілля. Їх небагато, до речі, я така погана, ця дружина, мені чоловік сказав, роздрукуй фотоальбом. Фотоальбом я за одинадцять років нашого подружнього життя не роздрукувала, і в нас досі немає весільного фотоальбому. Але є кілька фотографій в, в Гуглі, дякуючи Богу, я була тоді телеведучою і про моє весілля писали в пресі. Я в такій рожевій сукні бренду ай ем джі Brand, український бренд. Але я не йду на прем'єру фільму «Барбі». До речі, я ще не була. Дуже багато є людей, які розчаровані, але моя донька, яка була, сказала, що мама, фантастика, просто фантастика. А ще я зрозуміла, що в мене таке насичене життя в Києві, що обов'язково треба зняти один день з мого життя, щоб ви зрозуміли, наскільки я зараз живу життя наповну. Мені пишуть підписники, що Мартіна, у вас Навіть вираз обличчя змінився, що у вас сяють очі, що у вас інша посмішка, пишуть мені в Інстаграм. Тому, якщо ви напис... не підписані на мій Інстаграм, обов'язково підпишіться. Мартіна ААА, нижнє підчеркування Т В. От, а ще слідкуйте за моїми новими відео. Я обов'язково зніму румтур в своїй квартирі і не лише. Анонсую вам багато цікавого контенту. А ще завтра, а ні, в середу, післязавтра, ми стартуємо один дуже крутий канал. А в п'ятницю ще один дуже крутий канал б'юті українською мовою. У мене буде дуже багато для вас новин. Будемо разом качати український YouTube. Всіх обіймаю, ваша Мартіна, і до нових зустрічей. Пока!